Закриті торговельні ряди та відсутність покупців. Як нині працює Хмельницький речовий ринок та скільки на ньому працює підприємців. Тривога по-новому. На Хмельниччині повідомлятимуть про загрозу ворожих безпілотників залежно від району, якому це загрожує. На двадцять відсотків збільшилась кількість перевірок продуктів у лабораторії хмельницького продовольчого ринку «Ранковий».
Ну нічого, тримаємося, може буде краще. Як той казав, надіємося на краще.
Віктор Супівський з міста Могилів-Подільський на Вінниччині на Хмельницький речовий ринок приїжджає шостий рік поспіль. Каже, тут гуртом купує взуття, потім перепродує.
Обув, от, ну, капці, пенка. А в себе будемо торгувати.
Чоловік каже, п'ять років тому торгівля йшла краще.
Ще зараз вже нема такого. З чим пов'язано? <laughs> Ну, багато людей виїхало за счет, звісно, війна кончає нам базар. Оце з ковіда і почалося.
На запитання, чи можна заробити на життя деінде,
Кращого поки нема. Нічого не працює в нас. Що в нас, куди підеш?
придбала господарчі товари, розповідає відвідувачка ринку Лариса.
Кришки закаточні, корнівін, називається сад, город і сезон. <laughs> Зараз ціни можуть бути дуже цікаві. У магазинах можуть бути скидки, можуть бути сезонна розпродажа, але якщо мені його треба зараз і сьогодні, я його купила тут.
Жінка каже, війна зменшила кількість покупців.
Все змінилось. Ви бачите, що нема людей. Ну, закриті кіоски – це з кількістю людей зв'язано, з ситуацією, людям не до цього. Ну, я по собі розумію, що якщо я могла раніше купити чогось просто б мені сподобалось, то зараз я думаю, чи мені його купити, чи ні. Війна – це основна проблема зараз.
Антоніна на речовому ринку торгує джинсовими речами. Каже, за шістнадцять років її торгівлі відбулися разючі зміни.
Ну, раніше люди були, ходили, дешевший товар набагато був. І торгували ми, звісно, краще було, набагато краще. Багато було народу. Ну, зараз пустий ринок. Повиїжджали, війна багато забрала. От і ринок опустошив.
Лідія Олексюк торгує на ринку тридцять п'ять років.
З першого дня. Ще базару не було, не було наших цих магазинчиків. У нас були тут, стояла на розкладушках, починала.
Розквіт ринку, розповідає жінка, прийшовся на середину двохтисячних.
Дуже багато було людей, дуже було багато приїжджих. Ми, ми в нас стояли черги, ми не встигали. Саме хуже, коли в нас почалося, це ковід. Якби не ковід, мені кажеться, і війна, ми би все одно ще працювали, заробляли, і людям було б хорошо, бо таки на ринку в нас ціни набагато дешевші, ніж магазини, бо в мене є й магазини.
Інтернет-торгівля і бутики зробили конкуренцію ринку, каже голова Ради профспілки захисту підприємництва міста Хмельницького Надія Кнець.
І на ринок Приходиться вже менше торгівлі. Не приїжджають білоруси, в зв'язку з війною мало приїжджають покупців із Західної України.
Про перспективи ринку каже.
Буде його розвивати, зроблять якусь комплексну програму розвитку ринку на майбутнє. Там можна розміщати і місцеве виробництво, от, і проводити ярмарки, і е, надавати торгові місця для підприємців.
У цьому році до бюджету міста ринкових надходжень планують зібрати сто десять — сто дванадцять мільйонів гривень, розповідає начальник фінансового управління Хмельницької міської ради Сергій Ямчук.
Саме ті, хто працюють на ринках в основному, десять з половиною – одинадцять тисяч платників податків, і надходження в нас складають за перше півріччя шістдесят два мільйона гривень.
Якщо порівняти з минулими роками, каже Сергій Ямчук, то, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році було одинадцять тисяч платників і до бюджету міста надійшло п'ятдесят мільйонів. У передвоєнний дві тисячі двадцять перший тринадцять тисяч платників сплатили сімдесят мільйонів податків.
Я рахую, що це, мабуть, неправильно. Треба, щоб була всюди, по всій Хмельницькій області. А вдруг вони не зіб'ють.
Так говорить про нововведення щодо сповіщення тривоги при загрозі Б П Л А водій Вадим Дем'янюк. Каже, живе у Славуті Шепетівського району, де тепер не вмикатимуть сигнал тривоги, якщо загроза буде у Кам'янець-Подільському. Так буде і навпаки. Анатолій Антонюк, який їде із Хмельницького додому в Дунаївці, каже.
Ми ж кожен маємо у телефоні додатки і бачимо, що тривога. Тобто я відношуся позитивно до цього.
Раніше робота зупинялася, навіть коли загрози не було для його міста, бо йшли в укриття, говорить будівельник Назар.
Я в Дунаївцях зараз, я там працюю. Робота зупиняється тоді.
Мати дошкільняти кам'янчанка Вікторія каже, дитина в садочку під час тривоги перебуває в укритті.
По декілька годин і так само вночі дуже важко це все переноситься.
Із сьомого липня на Хмельниччині повідомлятимуть про загрозу ворожих безпілотників залежно від району, якому це загрожує, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій ТЮРІН.
Чи то атака, чи то загроза, ми розуміємо. Якщо фіксуватиметься в Шепетівському районі, то вмикатиметься тільки в Шепетівському і в Хмельницькому. І навпаки, якщо загроза фіксуватиметься в Кам'янець-Подільському, то вмикатиметься Кам'янець-Подільський і Хмельницький. У разі, якщо загроза буде в Хмельницькому районі, то відповідно вся область буде отримувати оповіщення.
У Хмельницькому районі сповіщення вмикатимуть щоразу при загрозі Б П Л А, каже Сергій ТЮРІН. Зміни внесли з такою метою.
Наприклад, в Шепетівському районі відбувається чи то атака, чи то загроза. Ми розуміємо, що в Кам'янець-Подільському району, районі лікарні або школи, або підприємства можуть працювати в штатному режимі. Це стосується виключно м, безпілотних літальних апаратів.
З психологічної точки зору будь-яка тривога підсилює відчуття небезпеки, розповідає психотерапевтка Тетяна Матвійчук. За її словами, сповіщення про загрозу залежно від районів позитивно вплине, зокрема на навчальний процес.
Це про те, щоб зайвий раз не тривожити дітей. Я думаю, що цей підхід саме в контексті навчального процесу, бо це є переривання самого процесу, це є підсилення тривоги дітей.
Тетяна Матвійчук каже, повітряні тривоги по-різному впливають і на дорослих. Для тих, хто працює, нововведення.
Може дати такий якби формат покращення робочого процесу, якщо ці графіки або ці сповіщення вони будуть трохи відкориговані.
За словами Сергія Тюріна, при загрозі ракетного удару вмикатимуть сигнал повітряної тривоги на всій території області.
Так, відберіть, будь ласка, картопельку на аналіз.
Альона – жителька села Немичинці Хмельницького району. Вона продає на одному з хмельницьких продовольчих ринків домашні овочі. Жінка каже, щодня зразки товарів відбираються контролером для дослідження у лабораторії. Його вартість складає дев'ять гривень п'ятдесят копійок.
У нас все свіже. Кожного дня приїжджаємо, кожного разу все відбирається на аналіз, дається експертний висновок.
У лабораторії цього ринку зразки відібраної картоплі та моркви миють, нарізають шматочками та перетирають. Потім їх зважують та заливають спеціальним розчином, розповідає завідувач лабораторією ветеринарно-санітарної експертизи Петро Онофрійчук.
Квасці алюмокалієві для дослідження хрестоцвітих. Це капуста, редька, де спеціальний вже готовий в нас розчин, цей ми готуємо. Всі реактиви до нас поступають з сертифікатами відповідності.
Через три хвилини змішування суміш ставиться на дослідження електродами та показує результат на вміст нітратів на приладі.
Показник сталий дванадцять міліграм на кілограм при нормі чотириста. Нітрати є, але їх, їх мізерна кількість, не, ну, які можна не, не брати до уваги.
Вся продукція, яка потрапляє на ринок, обов'язково проходить перевірку, розповідає Петро Онофрійчук.
Зелені більше стало, овочів, фруктів, ягід більше. З початку року, допустимо, сто п'ятдесят експертиз зелені було проведено, майже вісімсот експертиз овочів проведено, цитрусів сто сорок проведено.
Додає, що продукція, яка не проходить експертизу, вилучається і не допускається до продажу. Її утилізують. Від початку року, каже Петро Онофрійчук, таких випадків на ринку було два.
Полуниця втрата товарного вигляду була вже, а буряк був переміщений нітратів.
Хмельничанка Ірина каже, висновок відповідності у продавців не запитує.
Що, наскільки я знаю, ми тут багато на цьому ринку, то завжди все свіже.
Запаморочення, нудота, слабкість, зниження працездатності. Такі ознаки при потраплянні нітратів в організм людини, розповіла телефоном лікар сімейної медицини Любов Праворчук.
Якщо це не дуже багато, то організм потроху сам відновиться. Звичайно, якщо це якесь гостре отруєння, це, звичайно, тоді звернення в лікарню, на приймальне відділення, тому що це такий дуже загрозливий стан, якщо це гостре отруєння. Якщо це якийсь невеликий відсоток поступає, то взагалі нічого страшного може не відбутися. І людина навіть не зрозуміє, що з нею щось не так.
Петро Онофрійчук каже, на ринку, де розташована їх лабораторія, на двадцять відсотків збільшилася кількість перевірок продуктів у порівнянні з минулим роком.